Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Аналізуючи, так би мовити, стосунки наші, тобто українців, з московитами впродовж останніх сотень років, ми бачимо те, що ми практично завжди, якщо говорити в цілому, так, за підсумком, програвали московитам. При тому, будучи, так би мовити, набагато цивілізованіші від них, так, в процесі оцих стосунків всяких, там, дипломатичних, військових, там, геополітичних, я маю на увазі в підсумку. Ми вигравали битви, але програвали війни з московитами-андрофагами. Чому так? От мене зацікавила така річ, яка є очевидною, так, аксіоматичною. Ми бачимо, що ми дуже часто вигравали битви з московитами, але програвали війни. Так. Можна навести багато таких випадків, ну, взяти хоча б під Конотопом, ну, битва, де фактично знищена була московська армія повністю. Але ми на цьому заспокоїлися. Ми не пішли добивати цю гадину. Не пішли. Ми зробили своє діло, захистили свою батьківщину, так, і вирішили, що далі будемо жити спокійно. Так, займатися своїми справами не дадуть. Вони не живуть самі, і їхнє завдання ментальне не дати жити іншим. Тоді вони почуваються добре. Так чому ж так? Так. Ми завжди намагалися з усіма діяти чесно. Так. От і через це ми і програвали і програємо зараз. Нам треба відкинути оцю свою цивілізаційну вищість, спуститися до їхнього рівня і знищувати їх найпідлішими методами, тому що інакше ми не виживемо. Нам не можна зупинятися. Нам не можна зупинятися. У нас же ж який знову менталітет? Виходимо на кордони 1991 року і на цьому заспокоїлися. Знову черговий раз наступити на ті самі граблі. Очевидно, що без знищення Московії, без її розпаду ми не зможемо жити спокійно ніколи. Та й ніхто. <laughs> Але ті, що ніхто, вони прикриті нами як щитом. Щитом. Так. Отже, нам треба вирішувати цю проблему, тому що вона для нас є найболючішою проблема. І її чесними методами. От ми дуже пишаємося. Вони нас убивають, вони бомбардують наші сплячі міста. Так. Вони вбивають дітей, а ми такі хороші, ми цього не робимо. <clears throat> Вони варвари. Так. Ну, це факт просто, що вони варвари. І взагалі, може, не люди. <laughs> Так. Як дехто вже починає ставити питання нарешті. Так. Розуміючи, з ким ми маємо справу. Отже, нам треба відкинути честь у боротьбі із... Ми повинні бути чесними самі з собою. З московитами тільки вишукана, найвишуканіша підлість. Так. Найвишу відкидання всього людського. Інакше ми і далі будемо вигравати битви і програвати війни.